В армії служив в пожежній охороні, тоді ще був Радянський Союз, так званій Москві. Знав би, так тоді спалив би, як кажуть. Тоді там служили солдати в пожежній охороні. Після звільнення з армії їхав на автобусі, побачив частину вікна автобуса, зайшов, спитав, вже тут тридцять чотири роки, <laughs> як спитаю. Сподобалось, як кажуть. Тут старіше мене тільки сама часть. Ще працював би, ну, граничний вік. Робота завжди є. То всі думають, що прийшов пожежний, двадцять чотири часа і спить. Я говорю, ні, не двадцять чотири, а двадцять три. Півчаса на прийом чергування, півчаса на здачу должно бути ще. Ти йдеш на роботу, ти знаєш, що да, сна нема, це завжди воно, як кажуть, режим очікування. Саме основне, що ми людям допомагаємо. Це захоплює. Ми колись приїхали, і люди, да, на першому етажі жалуються, що в їх якийсь кіт сидить в витяжці. Ну, на кухні витяжка. І він там сидить, каже, м'явкає і не може ето, вилізти. Я говорю, як же ми його витягнемо? Вони кажуть, ну, бийте стіну, навіть дозволили і це. Слава Богу, не прийшлось нам бити. Виліз цей кіт чуть-чуть морду, ми йому ковбасою приманили. Ми, щоб він далі по квартирі не, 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 не побіг знову кудись не забіг. Ми закрили його з цією людиною, яка його в крагах, ну, щоб не поцарапав, доставала, <laughs> закрили на кухні. Ну, ми хвилин секунд через десять-двадцять відкрили ту кухню. Ну, там таке, що наче пройшло цунамі якесь. І стоїть наш хлопець такими переляками, це не кіт, <laughs> каже, це тигр цілий. І відкрили тільки двері, ну, на, на вихід, на лестничну клітку. І він як драпанув оттуда. Багато буває випадків, коли ти знаєш, що, наприклад, в квартирі чи в тому ж домі знаходиться хтось із людей, то першим ділом завжди ти ну, стараєшся відшукати ту людину. І воно, цей адреналін, який повишає, не знаю, звідки тоді сили ці беруться. А після того, як людина, дай Бог, щоб вона жива була, здоровенька, як витягнута, так воно якось і на душі легше самому. А коли що з людиною, ну, трапляється, то да, смуток, от ти цю людину і не знаєш. Ну, все одно треба мати холодний розум, я кажу, щоб, ну, працювати далі, щоб не зациклитися на тому, що, ну, трапило що з людиною. Для мене особисто був саме страшний, коли це фух, загинув наш Командир відділення тоді на пожежі. тринадцятий поверх, горіла квартира. І так трапилось, що треба було нам виходити. Ми вийшли, а він не вийшов. При вході на його упала антресоль, де була разна хімія, і він вернувся назад, спустився по рукаву на нижчий поверх, це з тринадцятого на дванадцятий. Він умер, тому що його було сімдесят п'ять відсотків ожогу. Ну, це, оце саме страшний був, коли я завжди говорю, що потрібно, як виїжджаєш на пожежу, скільки людей виїхало, стільки повинно і вернутися в частину. Ще саме таке, коли, якщо кажуть, що чи в квартирі, чи в домі знаходяться діти. Діти – це взагалі саме, я не знаю, як це батькам, родичам, да і нам, пожежним, теж це дуже тяжко. Але ж я кажу, треба мати холодний розум, щоб потім доробити цю справу до кінця. Не дай Боже, це з дитинкою щось трапилося, то це на душі кожного пожежного такий осадок дуже сильний остається. Горіла квартира, і на верхньому поверсі дуже сильне задимлення було, це гостінка була. Прибігла хазяйка цієї квартири, яка знаходилась на цій, що горіла, сказала, що в квартирі є її дитина. Вона дала нам ключі, і я пішов там з пожежним, відкрили цю квартиру, ну дима дуже там багато було, знайшли цю дитинку, і теж коли виносили, я їй одів свою маску, а сам теж знайшли полотенце, намочили і отак вийшли. І мені тоді за це, ну, дали орден за мужність третього ступеню. Ранком ми проснулись від того, що ці взриви ракет. Я в відпустці якраз був тоді. До мене приїхали діти з внуком. Спочатку не вірилось, давай всім друзям все дзвонить. І вони мені кажуть, все, почалась війна. Потім же ж, ну, всіх повикликали з відпусток же. Я пам'ятаю, що з Броварів до Києва, напевно, їхав години три, тоді ж нічого не ходило. Коли тут, це ж зриви, все це, душа так болить, через кожний там час дзвониш додому. Коли ти вдома ці два дня, тут бахи, як там хлопці? Переживаєш за кожного. Ви знаєте, от нашому караулу, от іменно, да, вони, я тоді в відпустці був, вони виїхали, це ж перший же день війни. А так нашій зміні якось, тьфу-тьфу-тьфу, хай так, звичайно, всім змінам, щоб не було. Ми тільки один раз на при-, от іменно на прильот конкретний виїжджали. Два, два чи три дома горіло підряд. От нашій зміні якось з цим от подфартило. Якщо чесно, я це як почалась війна, чогось, м, не знаю, може це неправильно з моєго боку. Я став жити одним днем. Я не хочу думати на завтра. Іменно про себе кажу, хочу довго прожити, щоб побачити, як мій внук ожениться, хочу воспитати правнуків ще. <laughs> Я ж говорю, те, що хочуть усі зараз наші українці, щоб да, в нас мир був, а ті, хто хай, хай вони всі повиздихають.